Зденек Мілер, Гана Доскочилова. Кротик і орел. Частина п'ята. Лисичка вистрибнула з кущів, схопила кротика. Ой, тільки й устиг крикнути бідолаха. Одразу ж на лисицю накинувся сердитий орел. Негайно відпусти кротика. Орел почав кружляти над лисицею, залякуючи її. Лисиця випустила кротика і крикнула. Ой, лишилася я без обіду. Орел вирішив провчити хитру лисичку, схопив її і кинув вниз. Знатимеш, як ображати кротика і інших звірів. Забирайся далеко і не повертайся. Голодна й перелякана лисиця вирішила бігти в інший ліс. Ох, щось мені тут геть не щастить, ображено сказала вона. Усі небезпеки позаду. Друзі нарешті знову разом. Я, мабуть, повернуся до своєї нірки, сказав кротик. Але ти прилітай до мене щодня. Будемо разом гратися і літати. І тут, високо в небі, показався великий гарний птах. Орел довго дивився на нього, а тоді сказав кротику. Дивись, кротику, це теж орел. Хочу з ним познайомитись. Він здійнявся в повітря і полетів до іншого птаха. Кротик лишився один. Йому стало сумно. Раптом в орла з'явився новий друг. Чи, може, це його брат або сестра? Та незабаром кротик зрозумів, що орел знайшов собі подругу. Он воно що, орел зустрів орлицю. Хник-хник, орел тепер має родину. Він геть про мене забув. Мабуть, звив собі гніздечко високо в горах. А я тут сиджу один, сумую, плакав кротик. Йому було дуже сумно і самотньо. Так, орел був дуже зайнятий. Разом з орлицею вони довго вили гніздечко, а тепер готувалися стати батьками. Дивись, орле, от-от мусять вилупитись маленькі пташенята. Ми скоро будемо матусею і татусем, раділа орлиця. А кротик геть засумував. Сидів він біля своєї нірки і плакав. І якось кротик почув, як хтось його покликав. Вітаю, кротику!
То був орел. Як же зрадів кротик, побачивши свого друга. Я так скучив, але я мав дуже важливі справи. А зараз подивись вгору, сказав орел. Кротик підняв голову і побачив гніздо, орлицю і трьох пташенят. Та це ж діти орла, вигукнув він. Ух ти! А можна я гулятиму з орлятами? Запитав кротик. А вже ж, кротику, кращої няньки, ніж ти, не знайти, відповів орел. Кротик продовжив. От і знадобиться старий візок. Гулятимемо лісом, галявинкою. Як чудово! Так і став кротик знову нянькою. Чи можна сказати, дідусем. Кінець. До нових зустрічей!